Я знаю, як це, коли ніч у чужому місті здається нескінченною. Ви заплющуєте очі, а в голові шум, немає спокою і тиші в голові. Сьогодні ми заснемо разом. Просто слухайте ці звуки, вони повернуть вас додому. Я підготувала для вас особливу практику. Ми заснемо разом за десять хвилин. Пам'ятаєте, ми говорили про голоси в голові? Зараз я просто запишу одну справу, яка мучить мене сьогодні і не дає заспокоїтись. Уявіть, що ви віддаєте цьому паперу все негативне, що накопичилося за день. Слухайте, як олівець шарудить, торкається паперу, це ваші тривоги стають просто літерами.
Ваше тіло так сильно намагалося бути сильним сьогодні. Дайте йому дозвіл розслабитися. Плечі опускаються якомога нижче. Скули на обличчі розслабляється. Наче ніжна хвиля проходить від волосся до кінчиків пальців на ногах. Ви відчуваєте ці приємні мурашки? Це ваша нервова система каже вам дякую.
Уявіть, як ця прохолода змиває втому. Все пережите сьогодні вже минуле. Завтра буде новий день, і ви зустрінете його відпочилою. Слухайте ритм свого дихання. Вдих і довгий, теплий видих.
Я залишаю вас у цій тиші. Напишіть у коментарях одне слово, як ви почуваєтесь зараз. Нехай цей щоденник стане вашою колисковою. Добраніч. До наступної суботи.